А покрасочку небагато, три чоловіка.
Давайте загрібай, загрібай, самі широкі там, здорові.
Приїдуть діти, приїдуть діти волонтерів, приїдуть діти загиблих військових в АТО, поранених, які в госпіталі в нас, в Дніпропетровську на сьогоднішній день знаходяться. Не тільки з Полтави, з Кривого Рогу будуть діти, з Києва будуть діти. Саме от військових хочеться їм допомогти, якось дітей цих відволікти від того, в чому вони зараз знаходяться, від того стресу. Дуже хороша програма буде, дуже насичена програма. У дітей не буде ані хвилинки, щоб продумати про щось інше. Будуть творчі майстер-класи. Кожного дня якийсь новий. Будуть приїжджати волонтери наші з хендмейду, з нашої групи, з батальйону. Буде приїжджати з пласту в нас також хлопці, які будуть їх навчати піонерці, це в'язання вузлів, таборування буде, ватра буде, нічні оці посиденьки біля вогнища з гітарою. У нас буде музичний керівник з Києва, дівчина приїде. Вона свого часу тут відпочивала як дитина, а вже ж виросла, університет закінчила. І буде музичне оформлення хороше. Тому програма буде дуже насичена, спортивні ігри будуть.
Це бобри, а то піскарь один.
А що ти з ними будеш робити?
Жарить будемо їсти. Да, вони вкусні.
Жарити, там же їсти нема чого.
Ну, побачимо. Дайте вам фотографію.
<laughs>